Здавалось, що всі однієї тут статі, і судно слизьке, як піратський дракар, ніч мозаїчна із чорних агатів, і рядом ковзнули Сенегал і Дакар. Я знала про силу одного постаменту, якщо доторкнутись, увірветься біль, ніхто тут не кидав на пам'ять монету, здавалось, що дихать ще треба зусиль. Згадалось про хижку дядечки Тома, про цукор чорнильний африканських страждань, про мулатів, метисів і квартеронів. Я у море перстень жбурнула. Це моя дань. Було судно чужим і якимось неудачним, хоча й носив хтось букети жоржин, і спалося, і їлось, та все так несмачно, і рейс ніби був не з тої ноги. Та якось, коли я сиділа похмуро у кріслі і споглядала пустуючий бар, комусь не сподобався вигляд мій кислий. Сказав він: "Хочеш, на боті поїдем на Занзібар?" А далі була вже чорна перлина, і день всіх дарів, і день урожаю. Здавалось, очі закрию, і все тут загине. А хто був супутник, досі не знаю. Потім пішли до відомих шаманів та власного діла і толку, і по факю тримали в кожнім кармані. Колдун все бубонив якусь скоромовку, потім спроваджував лихо, гамовував духів якихось всезрячий. І раптом свідомо і тихо сказав, що можу сама усе передбачить. Та вечір підняв вже забрало, сіпалось небо в нервовому ритмі. Повертатись на судно я не бажала і пам'ять ловила огні оксамитні.